Тут оце, оце все, що було, то прильот був і повибивало вікна. У нас практично всі котельні десь щось повреждені. Або взагалі їх вже немає. Це у нас перший котел сімдесят другого року випуску, який у нас потік. А це основна деталь, яка переносить тепло в тепломережу. Вони через них проходять газ і тепло, ну, тепло, і все. Конвекція. В одній фірмі заказали, що вони нам встановлять конвекционну всю систему, обновят. И наша задача сейчас полностью убрать кирпич. Это, бачите.
Наша задача розібрати донизу, освободити все, щоб можна було вирізати, і нові запчастини назад встановити.
Це котельня, одна із самих здорових котелень Ізюма була, яка отаплювала півгорода. Вона восстановленню не підлежить вже нічого, це все будемо убирати в будущем. Тут старе все, нічого нікому не нужно. А те, що було тут, кацапи розворовали все. Двигателя покрали, тому що тут і витяжки стояли, все. Насоси всі покрали, нема нічого.
Фронт близько тридцяти кілометрів від громади, на жаль, але ми готуємося на сто відсотків. На зараз проводиться випробування теплових трас. Близько дев'ятнадцяти кілометрів зараз треба буде випробувати, де замінити труби, де підварити, але така от є протяжність. Планується в цьому році під'єднати до опалення більше ста тридцяти будинків. І це ми захват, захват населення буде близько десяти тисяч із двадцяти дев'яти, які проживають на території громади. Робота дуже кропітка, є такі теплопроводи, що дуже заложені на, на, глибок, на великій глибині. Також мішають цьому теж і обстріли. Ну, в громаді зараз функціонує у нас чотирнадцять котелень, з них одинадцять це газові котельні, котельні і три локації з твердотопливними, твердопаливними котельнями. На трьох, на трьох цих локаціях знаходиться у нас десять модулів, на, які працюють на твердопаливному паливі. Мобільні котельні, да, в Ізюмській громаді з'явилися одразу після деокупації. Котельні ці використовуються як аварійні, тому що, щоб швидко відновити було теплопостачання, були іменно такі мобільні котельні. В опаленні себе показали вони як ефективні, з великим П К Д і автономністю роботи.
Якби трохи давали, щоб дрони не літали, а то непонятно, що сидимо десь біля в, в модулі, наприклад, робимо щось, а воно літає над головою. Даже бояться нам пелети везти зараз. Оце у нас тендер виграли тендер, і п'ять фірм відказалось їхати в Ізюм везти пелети. вісімсот тонн на сезон. Сейчас у нас в наличии сорок чотири і сім, тонны мало осталось. Но це ж мы сейчас быстро делаем, ну, как бы торги проводим, чтобы быстрее начинать закупать и привозить. Что-то в Изюм боятся все везти, кажу, так, господи, у нас тут все нормально, ни- ніхто ж ніхто не че. Да, везде дроны сейчас, о чем говорить, везде дроны летают. Ну, а тут, да, проблема есть з цим, именно з транспортуванням, логістикою, все. Конечно, ми не то, що подіваємося, ми обязаны це зробити.
Оце другий поверх, оцей новенький. Звісно, є надія, і я от, е, ну, на, на цьому тижні вікна поміняла, вони не були так вибиті повністю, але розгерметизація була. Поміняла вікна по її відновленню і балкон поміняли. В мене автономне опалення. Так пощастило, що до війни ще, ну, в тринадцятому році поставили, тому я, ну, вже два роки тут перезимувала, ну, скажімо так, не, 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 не саме погано було. Але, ну, так відчувала, що дім холодний, бо, ну, газу набагато більше йшло. Те, що раніше можна на трійку було опалювати, то зараз на п'ятірку. І так, ну, десь двадцять-двадцять один, не більше. В листопаді вже приїхала, от вже коли було звільнення, ну, місто було пусте. Таке відчуття, що всі, все вимерло. Зараз, ну, аж набагато всього так багато, і життя багато, і, ну, бачимо, що відновлюється. Хоча так, все ж з ризиком, бо ми відновлюємо і може бути, ну, це не тільки в Ізюмі так.